Є новина, друзі. ТЦК діє як злочинне угрупування. Дослухайте до кінця. Я закинув в Телеграм, є відео, цілий репортаж волинського телеканалу, як діяло ТЦК в одному з сіл Волинської області. Вони зловили інваліда, ну тобто просто його запхали до буса. Вийшли дві жінки, тому що знали, що цей чоловік інвалід, в нього одна нога коротша від іншої на 5 сантиметрів, ну тобто в нього є документи, але ну, документи він не встиг показати, бо його просто запхали до буса. І жінки стали оці, а це жінки, от ідіть, подивіться відео, це просто пенсіонерки, ну то під 80 років жінкам. Вони стали перед автомобілями, і вийшов от, ну, чи якийсь там працівник з цієї групи, два автомобіля їх їздило по селі, і почав по ним стріляти. Не зрозуміло, з якої зброї, але одну жінку поранив в щоку, їй зробили операцію. Зробили операцію. І там люди розповідають, що саме відбувалося. Що ніхто не питав документи в того інваліда, просто запхали його до буса. Потім почали, ну, якби вже зрозуміло, що інвалід, його відпустили, але це все було після стрільби. Документи почали перевіряти в інваліда після того, як цей чоловік стріляв от по тим пенсіонеркам. Ну, тобто це жах, це просто як злочинне угрупування, яке залетіло в село, викрало людину, а потім, ну, стріляло по тим людям, які намагались перешкодити їхній злочинній діяльності. Як на мене, вони давним-давно мали би бути всі затримані. Тим більше є всі свідчення вже публічно зібрані телеканалом Волинським. Це ганьба правоохоронним органам, які їх зараз прикривають, тому що є офіційне вже повідомлення від ТЦК, які кажуть, що почали проводити розслідування відповідне, застосування зброї вивчається, чи була взагалі застосована зброя. Це офіційне повідомлення ТЦК. І там люди чинили супротив ТЦК. Які люди? Дві жінки, які під 80 років, які вони супротив двом автомобілям працівників поліції, там був працівник поліції, і ТЦК могли чинити. Які це люди їм чинили супротив? Дві жінки, там більше не було, всі так говорять, все село про це говорить. А інваліда запихати, навіть не запитавши документи, це нормально? Ну, тобто це законно в нашій державі. Влада це підтримує, Зеленський це підтримує, генпрокурор це підтримує. Всі це підтримують. Ну так виглядає воно, да? Тому що ТЦК ж пише, ну так, дві жінки, пенсіонерки їм чинили супротив. Тому він почав стріляти і попав в щоку. А тепер вони навіть не визнають, що він стріляв в неї. Ну тому що рапорт він не написав, думав, що пройде, ніхто не дізнається. А тут такий резонанс. Це ганьба. Це ганьба правоохоронній системі, якщо ці люди всі не будуть затримані, тому що це просто люди, які діють як організована злочинна група, яка просто викрала людину інваліда, якого взагалі не мала права чіпати, а потім почала стріляти по пенсіонеркам, які захищали його від незаконних злочинних дій цієї організованої злочинної групи. Так це виглядає згідно нашого закону. І чомусь юристи, всі наші правоохоронці, мовчать і нам публікують оці неправдиві взагалі, ну, повідомлення ТЦК, тому що ж там є люди, які це все розповіли, як все відбувалося.
Це просто жах. Лайк, репост, підписка, телеграм, в шапці профіля, йдіть, дивіться відео.